Це питання таке, знаєте, воно і просте, і складне. Просте, бо можна сказати позитивно. Так? А складне, тому, ну, там не, не, не чисто, вони поєднують, там немає чисто безорне.
Бо Європа займається. Ну,
Тут більше розкажу вам Юрій Анатолійович про, про такі прикладні проблеми, бо він більше прикладник, я, я ґрунтознавець, власне. Але потрібно мати, знати конкретну ділянку. От що ми це, зараз я до цього повернуся, при, при, приїхали до вас, власне. Потрібно знати конкретні умови. Бо в одному місці воно дуже гарно працює і дає дуже великий позитив. В іншому місці ви, ви ґрунт якби збережете, покращите його, але ви не будете мати урожай. Ну, фермер не може працювати собі на збиток, так же ж? Ну, навіть не фермер, а якщо у вас там вдома там, двадцять-п'ятдесят соток, яких ви хочете обробити і отримати урожай, то ви мусите враховувати кінцевий результат.
конечно.
А тому безорне для яких культур, в яких умовах, вплине клімат, рік сухий одне буде, рік нормальний за зволоженості буде інше. Тому загалом позитивно для ґрунту безвідвальний обробіток, або безорний, або нульовий відробіток, обробіток, перепрошую. Оце, що no-till називають. Но люди, які працюють з цим самим no-till ом чи з нульовим обробітком, так, років, скажімо, десять-дванадцять, вони вже вийшли на дуже гарний рівень, і вони, врожайність в них не зменшується, але вони економлять на обробітку, дизель дорогий, ну, робота тракториста та сама.
Обробіток. Ну, зараз там, скажімо так, да, є ці сівалки комплексні, де ти зайшов, воно і да, зараз все
Зараз все, так? Середовище наше проживання, це наше здоров'я, це здоров'я наших дітей, це здоров'я планети в цілому. Ми часто про це не, ну, не пам'ятаємо до цього. Сьогодні нам нормально.
робить, слава Богу.
Так.
Да.
І ми, ну, в Україні важко говорити, що нам нормально, звісно, бо ситуація у нас складнюща, але я про те, що ми і до війни не дуже звертали увагу на. І ми, власне, оця проект і програма у нас спрямована на те, щоб люди могли самі своїми силами, простими методами, бо, так як я вам казав, що аналізи це класно, їх потрібно робити, якщо є кошти. Але якщо немає коштів, я просто тут, да, да, то тоді є ці варіанти, які ми вам пропонуємо, що кожен може собі зробити, навчити сусіда, як це робити, і раз на три-чотири роки проводити аналіз і дивитися, в яку сторону.
А добре.
Якщо побачимо щось негативну якусь тенденцію, тоді да, варто покликати вже спеціаліста і з ним порадити, що робити. Якщо немає цих негативних змін ніяких, чи все нормально, можна в таких умовах продовжувати працювати. Так, ви
А, наприклад, добривами ми окислюємо.
Ми підкислюємо ґрунт добре.
підкислюємо мінеральні.
За рахунок того, що да,
Мова йде про мінеральні добрива, вони всі фізіологічно кислі.
О.
Оці, що я говорив вам, катіони і іони, які е, появляються. Бо діюча речовина заснована на тому, що е, потрапляючи в ґрунт, елементи, які ми вносимо, вони мають бути доступні для рослин. Вони не сто відсотків доступні, само собою. Там різна ефективність добрив, ви про це знаєте. Але вони мають бути доступні. Тобто вони в формі, яка дозволяє їм рухатись, рухатись із ґрунтовим розчином. Відповідно, рослина з ґрунтового розчину вбирає те, що їй потрібно. Ну, знову ж таки, мінус в тому, що ми, збільшуючи рухомість, ми піднімаємо окремих елементів, того самого водню і е, алюмінію, ми внесли добрива, ми спровокували хімічні реакції, вони вивільняються, стають доступними, тобто рухаються і збільшується кислота. Ще одна проблема – це йде вимивання, або, як говорять, значить, інфільтрація разом із ґрунтовими водами і в підземні води. Теж вплив добрив. Тому добрива зараз, ну, це зовсім інша тема, широка, але добрива, якщо ви питали, вони підкислюють ґрунт. Підкислюють. Тому після внесення добрив
Мені кажеться, ще років двадцять назад просто такої, такої, щоб глобальної проблеми з цим не було. Посіяли, посадили, і воно росло якось.
проблеми наростають, дивіться, кількість, якщо говорити про землю в цілому, сім з половиною мільярдів зараз, десь скоро вісім буде. Прогнозують там до п'ятдесятого року дванадцять мільярдів. Населення росте, а кількість землі не збільшується. А навпаки, як говорив Юрій Анатолійович, ерозія знищує е, різні проблеми, про всі зараз не, не згадуємо навіть. Так звана деградація ґрунтів. Ґрунти знищують, посівні площі в світі зменшуються, а кількість людей росте. Який вихід? Вихід або більша ефективність вирощувати не п'ять тонн, а п'ятнадцять тонн пшениці з гектара, поки це вже технології дуже високі і дуже затратні, бо це можна робити, але країни, де якраз найбільше, бо в Україні з цим проблем немає, у нас навпаки народжуваність низька дуже.
Ну, да.
А в країнах Африки і Азії, так, або в мінусі швидше.
Почти нульова.
А в країни Африки і Азії, де народжуваність висока, а грошей в них немає купити продовольство. От в чому проблема. Тому вони, технології могли би дати цей врожай, але це теж висна-, виснаження землі, бо ґрунту я маю на увазі, тому що на певному етапі настає так звана ґрунтовтома, потрібні от покривні культури, бо ми говорили про е, те, що можна розущільнювати яким чином.
Ага. Сидерат, ну, да.
Сидерати і, і варіанти. Ґрунт не повинен бути голим. Це стіла, що голий ґрунт, то ґрунт не повинен ніколи бути голим. Він має весь час бути вкритим чимось. Бо звідси цей карбон чи вуглець летить туди. От говорять, а де ділось, значить, якщо взяти е, вимірювання гумусу сто років назад і зараз порівняти, де ділось гумус, його було скільки, стало в два рази менше.
В повітрі. Він там. Він через С О два емісував і, і там, і зараз зігріває нашу планету просто. Тут нема шкода, і там є ще більше.
Не, не набагато запізнилось?
Ні. Ні. Не набагато. Тут трошки видно, тут якесь непорозуміння з годиною. Ні, то на десяту, то на одинадцяту.
Робота.
Ну і робота сама собою.
Та я думаю, і селяни теж всі зараз на огородах, трохи час такий не зовсім.
Ну, часом, як я згадував, часом вдало ніколи не буде. Або йде дощ, ви не працюєте, і ми в поле не можемо з вами піти, щоб щось так, подивитися і показати. Або сонце, ви працюєте, і тоді, може, якесь вікно є. Ну, інститут кормів представ, ви, Юрій Анатолійович, тоді кажіть, хто тут є, і, і, і чого ми, в принципі, зібралися.
Ну, в основному це у нас тут представлені науковці Інституту кормів. Я, Векленко Юрій, мої колеги Олексій, Руслан, Марина, які представляють науковий відділ інституту. От, Юрій Михайлович у нас професор Дмитрук, який представляє, ну, наш співвиконавець цього проекту, представляє, е, е, Юрій Михайлович, як правильно називається ваша структура?
Я, я працюю в Подільському державному університеті як ґрунтознавець. Займаюся ґрунтознавством десь останні тридцять п'ять років.
Це місто яке?
Кам'янець-Подільський. Так. Але я одночасно працюю в Києві як експерт. Я працював чотири роки останніх до двадцять третього року включно, не чотири останні, двадцять п'ятий. До двадцять третього року до кінця включно я працював в міжнародній продовольчій організації, ФАО так звана, може ви чули, так? Яка там при ООН є. Вона в Україні зараз досить інтенсивно, не допомагає чимало фермерам, особливо на територіях, які постраждали від військових дій.
Мгм.
То я працював в них як експерт ґрунтознавства чотири роки. Тобто я не агроном, не рослинник і не хто там, не ветеринар, я суто ґрунтознавець. І тоді вже я продовжую Юрія Анатолійовича проект, який підтримує Європа для того, щоб він цілком спрямований на поширення знань про ґрунти серед тих, хто користується ґрунтами. Ґрунтами у нас користуються і фермери, і пересічні громадяни, звичайні, у яких є присадибні ділянки, незалежно від площі. Тому що кожен ґрунт є ґрунт, він має одні й ті самі закономірності, він має свої особливості, але закономірності, як на нього можна впливати, і що від нього можна отримати, і як, головне, підтримувати його здоров'я, бо зараз говорять про ґрунт як про живу істоту, про здоров'я ґрунту. Раніше говорили там якість ґрунту, таким чином. Ну і цей проект спрямований на те, щоб Люди мали змогу бачити, яким чином оцінити стан здоров'я ґрунту самостійно. Бо, звісно, що є лабораторні аналітичні можливості. Ми тут згадували Василя Івановича, який очолює Пасічняк, так? Який очолює Вінницьке управління Облдержродючість, так раніше називалося, не знаю, зараз воно так зберігається. То ясно, що коли є можливість і є гроші, то зробити аналізи було б дуже добре. Якщо такої можливості немає, то є варіанти, коли можна самостійно оцінити свій ґрунт і час від часу періодично його оцінювати. Це має не тільки значення для сьогодні, воно має значення, ну ми знову ж таки розмову мали, вели про, наприклад, ті самі вуглецеві кредити для фермерів. Так? Вони в нас також запускаються і зараз вже працюють. Не так часто, напевно, але працюють. Але головне, що нам дали, якби, здається, три роки відтермінування Європа. Ну, стосується тих, хто продукцію планує відправляти в Європу. Бо для них е, всі експортери будь-якої продукції, чи це е, є мед, чи це є капуста, чи це є пшениця, чи соя, не має значення. Всюди потрібно показувати, що ця продукція вирощена без е, викидів вуглекислого газу в повітря, в атмосферу. Тобто в них вимоги такі до своїх є, але це неможливо, тому там встановлюються певні тарифи, коли сплачується при ввезенні продукції. На тонну продукції різна, ну для України була там мінімальна, ну, на час війни, здається, десять євро, воно так і залишилося. Тобто тут теж є значення в тому, щоб ми мали уявлення, а який стан ґрунту сьогодні, бо порівняти, що ми не викидаємо чи викидаємо щось в повітря, так, то ми можемо мати, не можемо, повинні мати мінімум два, дві дати. Рік назад, наприклад, що було, і що є сьогодні. Чи рік назад, і що є через п'ять років. Тобто в динаміці. Бо за один раз, як ми щось визначили, поміряли і побачили, ми не можемо оцінити, чи там є якась позитивна динаміка, чи навпаки негативна. Ну і ми сьогодні зібралися, наскільки я розумію, більше для того, щоб е, в полі, в польових умовах е, показати і те, що ми говорили і проводили теоретичний семінар, побачити, як, як в полі зробити оці найпростіші види досліджень ґрунту, оцінити його стан. Ну і тут колеги склали такий, такий журнал для оцінки.
Які, що ми можемо заповнити і відповідно мати далі якийсь початок, з чого починати.
Робий. Це ще важливо.
Ну, кажіть, як, як вам далі зручно, щоб ми не відривали нас дуже від роботи, напевно. Ну, давайте на першу сторінку просто подивимося. Там загальні дані, які є. Ви можете мати ці точки, ну, як мінімум дві потрібно мати. Так? Тут вони можуть відрізнятися або за глибиною, тобто орний шар нуль двадцять зверху, або на якійсь певній глибині, нижче орного шару. Щоб порівняти, який процес іде зверху, який йде нижче. Що відбувається із е, тими самими е, інфільтрацією води процесами, розвитком кореневої системи рослин, біологічною активністю, тому що ґрунт, знову ж таки, як ми говоримо на теоретичному семінарі, це і живе, і неживе тіло. Бо якщо ви берете жменю ґрунту в руки, то кількість мікроорганізмів, яка там є, вона перевищує населення планети в цій одній жмені. Ми його відділити від ґрунту не можемо. І ця активність якраз біологічна, вона забезпечує нам і родючість. Ми отримуємо врожай, бо там працюють мікроорганізми. І от ці дві точки, як я сказав, по глибині можна взяти, а можна взяти по відстані. Так? Тобто у вас є одне поле, на якому ви вирощуєте пшеницю, друге поле, на якому вирощуєте там цукровий буряк чи яку-небудь іншу. <clears throat> Якщо там у вас різні культури, ну, або багаторічна культура, наприклад, і однорічна культура. І порівняти, який, який стан ґрунтів під одним видом використання і під іншим видом використання. Це щодо точок. Інші всі дані, вони досить, в принципі, прості, але я думаю, що да, в полі може краще їх зразу вимірювати і, і, і бачити, і показувати.
Може, Юрій Михайлович, ми про ці методи так, поки теоретично ми тут нас чути, і якби не сонце не б'є в голову. Просто їх назвемо, такі як в журналі у нас там вони продемонстровані, коротенько, методично. А в полі ми просто продемонструємо і зробимо практично, як це можна зробити простими такими методами. Кожний із власників, кожен, хто бажає оцінити свій ґрунт, може самостійно це зробити. Завдяки простим методам.
Ну, можна і так. <clears throat> Дивіться, зверху йдемо вниз, на другій сторінці. Там є кислотність ґрунту. Кислотність ґрунту міряють приладом. Він у нас з собою і його міряє. Але є е, так звані тест-смужки. Вони недорогі, ви можете їх собі купити кожен раз, раз на рік чи два рази на рік поміряти, як змінюється кислотність. Тому що, ну, якщо ви інтенсивно ведете, я не знаю, хто присутній, просто, якщо інтенсивне господарство, то можна частіше, до того, як ви внесли добрива, і десь тиждень після того, як ви внесли, два тижні після того, як ви внесли добрива. Щоб ви побачили, наскільки ґрунт, кислотність ґрунту змінилася, і як, в принципі, яка проблема може бути. Поточ кислотність вимірюється, щільність ґрунту також вимірюється приладом, який у нас з собою, знову ж таки, ми її поміряємо, і ви будете бачити. Е, щільність ґрунту можна вимірювати різними методами, але найпростіший, що у нас є цей прилад. Далі структура ґрунту, інфільтрація, дощові черв'яки, е, грубизна, колір ґрунту, всі інші показники в полі вимірюються без